Леся Українка, "Казка про Оха чародія", уривок. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде Ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить не годен рукавички й жупанок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця.